Всім доброго дня! Вирішив створити своє перше резюме в соцмережах. Ділер, з яким я співпрацюю роками, вимушено із-за ситуації в країні продав свій бізнес. Іншими словами, я залишаюсь без роботи. Кого зацікавить моє резюме, пишіть в приватні повідомлення, будемо домовлятися. Коротко про себе та свої можливості. Маю категорію Б, легковий та вантажний автомобіль до одної тони. Розуміюсь на П К, на всіх відомих і потрібних програмах, як Word, Excel, один S, Butterfly, переустановка того самого програмного забезпечення, переустановка забезпечення платіжних самих відомих в Україні систем, таких як iBox, City двадцять чотири, EasyPay, також робота з цими, з цим програмним забезпеченням та заміною вузлів, повністю переробка, переборка комп'ютерів та банківського обладнання, має відповідний КВЕД та доступ. А щодо будівельних робіт, розуміюсь на електриці, вплоть до обв'язки і формування щитових зон. Розуміюсь на сантехніці, був бригадиром, обв'язували торговельні центри, обв'язували котеджі та будинки з нуля. Це тепла підлога, котельня і так далі. По логістиці знаю всю нашу Черкаську область та сусідні області, Полтава, Кіровоградщина, знаю всі маршрути. Це стисло та коротко. Кого цікавить моя персона, пишіть приватні повідомлення, будемо домовлятися. На даний час я без роботи.